Повірили другому мужику, і ви самі це не контролювали.
Робочі люди треба?
Конечно. Я тобі розказую, що це така худоба, що таке, що таке, що таке, блядь. Я вам розказую, то громада сьогодні підпишеться за все. І все буде сьогодні в пресі не так, що з вами буде говорити губернатор Невмержицький чи ще хтось там, і ви будете пояснення давати. День зроблю те, що ви зробили за 2 роки. За 6 років ви зробили. Я за день зроблю. Я докажу це все.
Я вибачаю.
Я докажу це. І я гарантую, хтось буде за це відповідати. Хтось буде сидіти на нарах за ті 3 мільйона і жувати сухарі. Шуткувати я з цим не буду. Знаєте почему? Тому що вам буде неінтересний цей об'єкт. Я вірю вам. Не моя ініціатива. Я не взяв оттуда такої частки, я плакав сльозами, я доручався, але я підписувався на це все. Як не було тендеру, зачекайте. Ви зробили махінацію в тому плані, що до мільйона тоді не, ви не розказуєте ці басні. Ви зробили це. Зараз ми пойдемо з вами вместе, пройдемо везде, по всій території. Знаєте що? Коровай закончився. Або работає, або це я вам гарантую. Завтра я вместе з вами, у президента і зо мною 1500 людей. А президент з такими буде людьми розчитуватися дуже швидко. Но не ворують детские деньги, детские деньги. Не ворують. Ви сьогодні хочете сказати, як ви сьогодні хазяїн, ви сьогодні хочете сказати, як хазяїн цього будівництва, ви хочете сказати мені сьогодні, що тут 3 мільйона грошей?
3600.
Ви хочете сказати 3600? Зачекайте, ви говорите 3600, так що, починаємо завтра з комісії?
Проверяйте, я не против.
Та ви що?
Я отвечаю.
Я вам розказую ще раз, шановний.
Я отвечаю.
Ви відповідаєте?
Да.
Скажіть, будь ласка, в якому році ваша організація почала виконання робіт?
Помню, чи 8, чи 9, це давно вже було.
Тобто
9 вроде.
6 років назад.
Тобто
6 років назад.
Финансировалось по 300, по 400.
Я зрозумів. Тобто на той час навіть 300-400 тисяч гривень були солідними коштами.
При курсі 0,8 долара.
А, наприклад, у рамках проектної заявки, що ви повинні були зробити? Тобто, я так розумію, що дане приміщення, яке є, яке ми бачимо, воно було готове.
Заявки, значить, починалось воно колись, саме начало було криша. Це було.
Ви навіть крокви не знімали там, ви накрили одну жесть, яка стоїла на той час, шановні, жесть.
Гроші, все робилось нове.
Які ви навіть ви замінили пару кроків, вони все старі, старі кроки осталися.
Ну, подивіться, зараз, хоч ми не робились 9
Ми зараз з вами поліземо наверх. Ми зараз з вами поліземо наверх.
Нехай розкаже, що
Ні гідробар'єра, нема нічого.
Нехай розкажіть, що ви робили?
От звідси видно, відремонтовані. Ну, як я можу пам'ятати, значить, зроблені тут криша, поставлені вікна, штукатурка, зроблені внутрішні роботи, зроблені роботи, зв'язані з сантехнікою, наружні сети і котельня. Це ті, що роботи, які зроблені.
Скільки із 3,5 мільйонів ви вже використали, отримали, освоїли?
Ну, значить, якщо є 3,5, то вони і були.
Подождіть, ви навіть керівник цього підприємства не знаєте, скільки освоїли.
Ну, що я должен помнити за 9 років, що тут?
Подождіть, ви керівник підприємства, який контролюєте строїтельний об'єкт, не знаєте навіть на сьогоднішній день, скільки є оприходовано коштів.
Вашим представникам, да, ми <clears throat> цей рік приїхали, подивилися на садочок. Наскільки мені відомо було, з цього року цей рік ви взагалі не працювали.
Ні.
Ми як зайшли туди, я попросив, зробіть, будь ласка, щоб було хорошо. Щоб було нормально, щоб діти могли піти 1 вересня в садочок. Приїхали люди, почали працювати, поїхали люди, не доробили частково і знову тут. Ну що це таке? Що відбувається? Люди вже не можуть терпіти. Ви розумієте? Людям потрібно, щоб був садочок.